Ви вже згадали про таку проблему, як В Л К. Е, які взагалі проблеми, повторюсь, ви бачите в цій системі і, можливо, навіть якісь найабсурдніші? Ну, ви, зрештою, неодноразово порушуєте це питання в публічному просторі, тож.
Ну, слухайте, ну, є просто банальне нерозуміння. Знаєте як, люди, які поставлені слідкувати за цим, абсолютно не розуміють, у них немає філософії подяки, немає філософії поваги до військових. Ну, просто немає. Уявіть собі ідіотизм. От я військовий лежав в лікарні, потім мене випускають, і я маю ходити сам поранений. Маю ходити в військово-лікарську комісію, щоб потім забрати цей документ, відправити, принести в військову частину. Але в мене питання, ну я ж лежав в лікарні, я ж нікуди не тікав, правда? Ну то прийдіть, будь ласка, до мене в лікарню. Військово-лікарська комісія має поговорити з моїми лікарями, дати папірець або самостійно від, віднести до військових її. Бо я, ну, звичайні речі, це військово-лікарська комісія для військових. Чому оцей поранений має ходити між ними? Це такий абсурд насправді, ви розумієте? Це якби ми з вами, не знаю, зараз я спробую придумати найбільш абсурдні речі, не знаю. Це якби ми е, сліпій людині подарували б окуляри. Чесно кажучи, це така, ну, такий ідіотизм. Ну навіщо? Ну як? Як взагалі в голові у вас таке сталося? А потім, е, знову ж таки, з простих елементарних речей, які зараз держава, до речі, вирішує. Дуже дякую їм, що вони нарешті почали це вирішувати. Але не всі військово-лікарські комісії інклюзивні. Тобто доступні для того, щоб люди заїхали на, на візку. Скажіть, будь ласка, а де воно має бути найбільш інклюзивним, якщо не в військово-лікарських комісіях, куди ходять точно всі поранені? Ну, розум взагалі є. Ну, якби я був би зараз політиком, я би це зараз підняв би, махав би цим прапором дуже-дуже високо. Але це що б дало? Система б закрилась би і неспроможна була б нічого змінити. Я розумію, що зараз шукати винних не на часі. Чому? Тому що поки ми з вами зараз говоримо, шукаємо винних, сотні, сотні бійців завтра знову стануть в чергу. І вони будуть страждати. Я, чесно кажучи, відчую свою особисту, знаєте, я відчую, що я вижив, і в цьому є сенс, якщо ми цим військовим зараз зробимо легше. Це прям дуже крута історія. Морально дуже правильна історія. Я відчую своє щастя. Але В мене питання до, до тих людей, які в першу чергу мали б цим зайнятися. Це командування медичних сил. Всі, хто працюють в командуванні медичних сил, зараз треба прибрати будь-які образи, забути про бажання захистити себе і виправдовувати те, що ви робите. Тому що поки ви це робите, інші люди страждають. Просто зберіться, зрозумійте, що те, що ви зробили, ви, звісно, молодці, але це мінімум. А ви для них маєте зробити максимум. Для всіх військових має бути найкрутіші е- сервіси, які держава має дати з пошаною. Будь ласка, це В Л К, це не так багато. Просто документи. Це просто документ, ви розумієте? І уявіть собі ще, ці документи ж не зроблять мені легше, в тому сенсі, що я не стану живіший. У мене не з'явиться око від цих документів. Кому потрібні ці документи? Державі. Держава мене змушує ходити по цих документах, які потрібні їм. Ви знаєте, я дуже, мені подобається, коли кажуть, що яка національна ідея України. Я не знаю, материтись, мабуть, не можна, да? Там кажуть, що національна ідея – це щоб нас, від нас відмахались. От така сама історія до військових. Відмахайтесь від них, будь ласка, дайте їм спокій. Вони після того, як поранені, єдине, що хочуть, зрозуміти, що з ними сталося, піти додому, а не ходити по ваших документах.